Всім привіт! Сьогодні розв'яжемо з вами білет номер п'ятнадцять. І перше питання, почати екзамен, перше питання. Проїжджаючи дане перехрестя, водії повинні керуватися вірні обидва варіанти, знаками пріоритету, сигналами світлофора. Сигнали світлофора мають перевагу перед знаками пріоритету. Значить, керуємося сигналами світлофора. Увімкнений червоний сигнал світлофора означає, що рух дозволено тільки праворуч за умови надання переваги в русі іншим учасникам. Рух заборонено тільки нерейковим транспортним засобам. Чи рух заборонено. Червоний сигнал світлофора, всі знають, означає, що рух заборонено. На яких учасників дорожнього руху поширює свою дію даний світлофор? На пішоходів, на транспортні засоби та пішоходів, на транспортні засоби. Тут ми навіть по малюночку бачимо намальовані пішоходи, поширює свою дію на пішоходів. Під час виконання яких маневрів водій повинен дотримуватися безпечного інтервалу? Під час обгону, під час випередження, під час об'їзду перешкоди, під час зустрічного роз'їзду, відповіді один, два, три і чотири. Скрізь, де є інтервал, завжди він повинен бути безпечний. Значить, в будь-якій ситуації ми дотримуємося безпечного інтервалу. Чи дозволено водієві синього автомобіля зупинитися в цьому місці? Зупинка заборонена на залізничному переїзді. Значить, біля залізничного переїзду зупинитися дозволено. Одна з найчастіших помилок роблять в цьому питанні, говорять заборонено. Не путаємо зупинку і стоянку. Зупинка заборонена тільки на переїзді, стоянка заборонена на залізничному переїзді і п'ятдесят метрів від нього. Якщо питання про зупинку, то зупинка дозволена. Яка черговість проїзду автомобілів на даному перехресті? Білий, фіолетовий, фіолетовий, білий. Зелений сигнал світлофора, білий хоче повернути ліворуч. При повороті ліворуч на основний сигнал світлофора потрібно дати дорогу зустрічним транспортним засобам, що їдуть прямо і праворуч, прямо чи праворуч. В цій ситуації зустрічний їде прямо, значить ми йому даємо дорогу. Перший фіолетовий, тоді білий.
Під час руху в умовах недостатньої видимості на механічному транспортному засобі, що рухається, повинні бути ввімкнені такі зовнішні світлові пристрої: габаритні ліхтарі, протитуманні фари, фари ближнього або дальнього світла. Дозволяється ввімкнути протитуманні фари, як окремо, так і разом з ближнім або дальнім світлом фар, фари ближнього світла. Правило звучить так, що в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості вмикається ближнє або дальнє світло фар. Значить, відповідь номер три. І з такою добавочкою пізніше, що в умовах недостатньої видимості можна замість фар ввімкнути протитуманні фари. Але перше правило звучить, що вмикаємо фари ближнього або дальнього світла. При дотриманні яких умов дозволяється буксирування транспортного засобу з несправною гальмовою системою на жорсткому зчепленні? За умови, що фактична маса буксированого транспортного засобу не перевищує половину фактичної маси транспортного засобу, що буксирує. При дотриманні максимальної швидкості руху в сорок кілометрів за годину. Тут буде правильна відповідь номер один. Але не забуваємо, що це правило діє тільки якщо несправна гальмівна система. Що зазвичай вага не має значення. Зазвичай можуть бути в автомобілі однакові по вазі, або один менше, один більше, значення немає. Але якщо несправна гальмівна система, тоді додається таке правило, що той, хто буксирує, повинен бути вдвічі важчий. Або, як сказано тут, що маса буксированого транспортного засобу не повинна перевищувати половину маси транспортного засобу, що буксирує. Темною порою доби вважається частина доби від закінчення вечірніх тридцять хвилин після заходу сонця до початку ранкових сутінків тридцять хвилин до сходу сонця. Частина доби від заходу до сходу сонця. Термін «темна пора доби» звучить так, що це частина доби від заходу до сходу сонця. Вимога якого із зображених знаків зобов'язує водія транспортного засобу обов'язково зупинитися на нерегульованому перехресті або залізничному переїзді. Якщо ми візьмемо перший знак, то він так і називається. Проїзд без зупинки заборонено. Тобто ми повинні зупинитися обов'язково. Дехто тут робить помилочку і вважає, що це і знак номер три, але знак номер три це називається дати дорогу, і там зупинка не обов'язково. Там може бути зменшити швидкість або за потреби зупинитися, щоб дати дорогу. Значить, правильна відповідь знак номер один.
Під час руху по гірських дорогах водій транспортного засобу повинен рухатися з ввімкненим зчепленням або передачею, рухатися з працюючим двигуном, ввімкненими зчепленнями і передачею, рухатися з працюючим двигуном. Заборона в правилах звучить так, що на гірських дорогах заборонено рухатися з непрацюючим двигуном, вимкненим зчепленням і передачею. Відповідно, дозволяється або повинен рухатися з працюючим двигуном із увімкненим зчепленням і передачею. Який з автомобілів поставлено на стоянку в населеному пункті з порушенням правил дорожнього руху в зображеній ситуації? Жовтий, зелений і жовтий, зелений, чорний і жовтий. Знак називається «Зупинку заборонено». По значенню він забороняє зупинку і стоянку. Але забороняє зупинку і стоянку. Табличка вказує зону дії знаку. Тобто зупинка-стоянка заборонена від місця встановлення і двісті метрів вперед. Значить, в зоні дії знаку знаходиться жовтий автомобіль. Знак діє на ту сторону дороги, на якій він встановлений. Значить, уже на іншу сторону знак не діє. А в населених пунктах зупинка-стоянка дозволяється також і з лівої сторони, якщо дорога має по одній смузі в кожному напрямку без суцільної лінії посередині і без трамвайної колії. Значить, хто поставив на стоянку з порушенням – жовтий. Повертаючи ліворуч, на даному перехресті ви повинні дати дорогу тільки вантажному і білому автомобілям, дати дорогу тільки червоному автомобілю, проїхати перехрестя першим. На цьому перехресті при під'їзді ми бачимо знак «Головна дорога» із табличкою, яка вказує, що головна дорога змінює свій напрямок і йде ліворуч. Жирним шрифтом показано напрямок головної дороги. Значить, на головній дорозі знаходимося ми і червоний. А вантажний автомобіль і білий на другорядній дорозі. Згідно правил проїзду таких перехресть, спочатку їдуть ті, хто на головній дорозі. Але так як разом з червоним ми поїхати не можемо, тому що наші траєкторії перетинаються, то тут додається ще одне правило, що повинен дати дорогу той, в кого є перешкода праворуч. Від нас червоний знаходиться з лівого боку, значить він нам не перешкода. І ми можемо проїхати першим, тому що ми на головній дорозі і в нас немає перешкоди праворуч.
Повертаючи ліворуч, в даній ситуації ви повинні дати дорогу синьому автомобілю, проїхати першим, не даючи дорогу. В даній ситуації перехрестя рівнозначних доріг, так як немає ніяких знаків пріоритету і світлофорів, і знову ж таки є таке правило, про яке ми вже говорили. Повертаючи ліворуч, ми повинні дати дорогу зустрічному автомобілю, який їде прямо або праворуч. Зустрічний їде прямо, значить ми даємо йому дорогу. Дати дорогу синьому автомобілю. При русі в транспортному потоці водій, що рухався по сусідній смузі, різко перелаштувався на вашу смугу руху, змусивши вас загальмувати. Що необхідно вам зробити в даній ситуації? Випередити порушника, перестроїтись перед ним на його смугу і різко загальмувати. На найближчому світлофорі при забороненому сигналі підійти до його автомобіля і зробити зауваження порушнику. Подати світловий сигнал фарами. Неприпустима жодна з перерахованих дій. Звісно, що неприпустима жодна з перерахованих дій. Бо практично вже ситуація така для попередження Д Т П, вона вже пройшла. Да? Вже все ми загальмували, все закінчилося, не треба створювати ще одну аварійну ситуацію. Відповідь номер чотири. Ви, як водій автомобіля, маєте право розвернутися у тунелях, на мостах, шляхопроводах, естакадах, під мостами, шляхопроводами та естакадами, на дорозі по одній смузі в кожному напрямку і при відсутності заборонених знаків та суцільної лінії розмітки. Відповіді один, два і три. Розворот заборонений в тунелях, на мостах, шляхопроводах, естакадах і під ними. А відповідно, відповідь номер чотири. В такому місці розвернутися можна. Зображений дорожній знак позначає мінімальну швидкість на різних смугах руху, обмеження максимальної швидкості на різних смугах руху, початок додаткової смуги руху. На цьому знакові ми бачимо таку вставочку, наказові знаки, які означають мінімальну швидкість на різних смугах руху. І якщо ми подивимося в правилах дорожнього руху про цей знак, там так і написано, що він означає мінімальну швидкість на різних смугах руху. Тому що дехто його путає із відповіддю номер три початок додаткової смуги руху. Так, тут дійсно є початок смуги, додається ще одна смуга, але сам знак називається і значення в нього саме так, як відповідь номер один.
Чи дозволено вам здійснити обгін у даній дорожній ситуації? Заборонено, дозволено. Звісно, що тут заборонено, тому що вже ось і перехрестя ж, ось ось уже ж. І правила говорять, що перед пішохідним переходом за п'ятдесят метрів також в населеному пункті також обгін заборонено. Так що в будь-якій ситуації заборонено. Чи потрібно в даному випадку зменшити швидкість або зупинитися, якщо ви рухаєтеся прямо по головній дорозі? Так чи ні? Є в нас питання в білетах по правилах дорожнього руху, є питання по безпеці. Ми знаходимося на головній дорозі, але ми бачимо, що перед нами виїжджає ось вантажний автомобіль. Звісно, в цій ситуації ми повинні зменшити швидкість або зупинитися, щоб уникнути Д Т П. Тому що правила говорять, що не можна, щоб наші дії або бездіяльність призвели до аварійної ситуації. Якщо ми нічого не зробимо, то наша бездіяльність приведе до Д Т П. Значить, повинні зменшити швидкість або зупинитися. Чи вважається довільно накатана колія автомобільною дорогою? Так чи ні? В терміні автомобільна дорога в кінці є така добавочка, де написано, що не вважається дорогою довільно накатані, довільно накатані колії. Значить, ні, не вважається. Так, все питання закінчилися. Розв'язали двадцять з двадцяти, всі питання правильні. Дякую за увагу. Можете на в кінці в коментарях написати, скільки помилок зробили ви. А можливо, не зробили жодної. Дякую. До нових зустрічей.